Заготовила на зиму кабачкове лечо. Ділюсь рецептом з вами. Для лечо використовую перерослі кабачки, знімаю шкірку та видаляю насіння. Далі треба нарізати кабачки спочатку на смужки, а потім на кубики приблизно 1,5 на 1,5 см. Посолити, перемішати, накрити плівкою і відправити в холодильник. Я зазвичай лишаю на ніч. На другий день нарізаю перець соломкою, цибулю на 4 частини і на тоненькі пластинки. У помідорів роблю хрестоподібний надріз, заливаю їх кип'ятком на одну хвилинку, потім перекладаю у холодну воду, після чого просто і легко знімаю шкірку. Залишається нарізати їх кубиками. Достаю з холодильника кабачки і віджимаю від зайвої рідини. Готуємо маринад. В кастрюлю виливаємо томатний сік, додаємо сіль, цукор, олію, оцет і подрібнену головку чеснику. Як закипить, кидаємо кабачки, після закипання варимо 10 хвилин і кидаємо цибулю. Через 10 хвилин кидаємо перець, доводимо до кипіння, варимо ще 10 хвилин, все обов'язково під кришкою. В останню чергу кидаємо помідори і через 10 хвилин розкладаємо по баночках. Закриваємо кришками, перевертаємо і укутуємо. Смачної зимової насолоди, друзі!